Дивіться. Муа! А обнімемось? Це ми поцьомалися, давай обнімемось. Ну давай, обніми мене, обніми. Це ти мене знову поцілував, я хочу обніматись. За шийку, маму, обнімеш? Ой, так, так, так. Ой, сонечко. Доброго ранку, Бусі. Нарешті погода така гарна, я одягнула цю жилеточку. Я її так хотіла, я її купувала спеціально під ці сапоги. В сапогах я вже давненько ходжу, бо під пальто тягала. А жилетку оце тільки-тільки одягнула. Миросик одягнутий, ми йдемо в гості до бабусечки Лени, да? На велосипедику поїдемо. Ви вже, мабуть, скучили за тим гобістям. Бо ми теж. Бусі, погода, слухайте. Бджоли, пташки. Ось який у нас брелочок. Опа! Авокадо. Що ти там? Мирон уже встиг погратися на пісочку. Да? Ну все, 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 Миросик, ти чистенький, кицюнь, постав відро. Беремо свій транспорт. Ми сьогодні на велосипеді, бо я думаю, що ми трошки побудемо в мамулі і потім будемо повертатися, і, можливо, Мироник засне. Бо ми будемо недовгенько. Я ж палю. Хочу прямо гарно накочегарити, щоб було дуже-дуже тепло. Все, ми погнали. Це від нас такий дим? Десь там уго йде. Юра до магазина приїхав. Он дуже хата. Батьківщина моя. Бабулечка наша, дивіться, також прибирала скрізь тут. І туди, до магазину ближче, до нашого садка. Бусь. Може, хто забувся? Це ми тут жили. Да, Мирон? Я казати, Мирон тут народився. Мирон в Умані народився. А сюди ми Мироника привезли. Ми вже тут дуже довго не живемо. Дуже. Миросик, став ножки на педалики, став ножки на педалики, на педалики став. Став. Ось так. Давай, і газуй. Бачиш? Дивись. Бачиш, ти не знав. А он мотоцикл чий стоїть. Зараз Бусі покаже, як він на ньому гасає. Бусик, ми вже на місці. На дворі прямо така гарна погода, я б сказала, аж занадто ми тепло одягнулися. Треба вже щось легше. Але й теж літнитись не треба, бо зараз зразу сопельки. Мирон вже бабусі морозилку потрусив, одне морозиво взяв, воно вже друге несе. І що в результаті? Я буду їх їсти, да, Мирон? Ага. Що, ти ще хочеш це морозиво?
На, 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 на. Ну, я зараз буду це, а потім ти мені то віддасиш, да? Угу. Наша кімнатка, яка буде скоро дитячою, і я маю купувати шпалери за свій кошт, того що наша дитина помалювала стіну. Він знайшов олівці і помалював. Ну, в одному куточку, воно за дверима, але його видно. Тим паче, я казала мамі, що там у нас вдома така більш підліткова кімната ми йому зробили. Тому що там уже так все в таких е, тонах, там три кольори, да, аж таких. А тут хочеться зробити таку, не знаю, з машинками, з тракторами, з ведмедиками, прямо дитячу-дитячу, купити отой ковер на землю, що він хотів. Там, де ферма, там, де тваринки. Я думаю, що їм з Гордійчиком це буде дуже-дуже цікаво. І ми десь до літа зробимо це діло. Тут небагато роботи. Аналогічно ці штори із Маквіном. <laughs> Вообще, зробимо все, як хлопці хотіли. А в нас по стилю воно не підходило. А це я не знаю, куди це забирати, да? Ну, сто процентів. Заберу додому. Що таке? Що таке? Помахай бусям привіт. Привіт! Так, язичком. Бусю, цього все теж треба буде забрати. Це Дімкині речі на другому поверсі теж їх дуже-дуже багато. Ці всі військові, що він пересилав, то що йому вже не потрібно, і ми все будемо забрати, щоб в мами тут не було цих накладів. Потім, що ще, що ще, що ще. Я хочу забрати будиночок, щоб він був у нас. Я хочу забрати гірку. Але що мені на плечах їх нести? Я не кажу, що ми прям заберемо все-все-все. Добре, щоб було щось тут, що вони будуть приходити з Гордійчиком і тут гратися. Але в нас там, як у бідних родичів, у нас взагалі нічого немає на подвір'ї. Також пусто. У Мирона там пару машинок, граблі, лопата і маленькі грабельки. Хто це там шурує? Велосипед візьмемо, хатинку, оце все позабираємо. Та якось веселіше нам буде, чи що? Я їдемо. Демонструй бусям, як ти гасаєш, давай. Та ну це дуже швидко. Але маму це краще влаштовує, Мирон. Помаленько. Тихіше їдеш, далі будеш. О-о-о-о, газу, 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 Мирусь.
Ну, ми його лишимо в бабулічки, він буде, да, цей мотоцикл, сину? Бо у нас вдома нема там де гасати, а по трасі я не хочу, щоб ти льотав.
Все, конячка, конячка.
І там же, о Боже.
О, і там, скрізь тебе. Да? Мазунь.
Прямо ранений?
Ага, иди сюди. Иди сюди. Щас, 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 щас. А руки холодні, чого руки холодні? Та й бо вона тут, а я приїхав, поїду віддам солярку. Приїхав, нема тут, закричав, до дверей собака пустив, назад і пошта. Ну наш, не, не, не сипай.
Ой, не висипай.
Ну, а хто буде прибирати? А?
Два.
Два.
Тро.
Два.
Тро. Тро.
Все, хватит, не надо вже більше нічого розкидати.
Не надо, не, не, розсипай, не розкидай. Давай, давай цього кульочок складай оці, цього давай, будемо складати.
Ні.
Привіт!
Диви, ну хто до вас прилетів, диви.
Ну, диви.
Оце прям справжнє-справжнє свято. Кажуть, що вони ж прилітають, да?
Ну да.
Буслик.
Мама, дивись!
Буслик є.
Прилетів!
Бач, я ще й питав, а ти кажеш, що нема.
Наш Буська! Мирон, назад, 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 назад. Від тої машини <laughs> назад. Назад. На мене, на мене, на мене, на мене, на мене. Давай, давай, до воріт, Мирон. До тої машини. <laughs> Давай.
А що він нам?
Це так тихенько сигнал робить? Не трогай. Кажи бабулечки пока-пока. Кажи пока-пока. А повітряний дай бабусі. Пока, пока, бабулечка. Ми поїхали. Я думала, вже спить. Саджалися ніби всі одинакові, хтось вищий, хтось нижчий. Тепер он з усіх пропала лише одна, дивіться. Бачите? Рижик. Треба зрізати і вирвати, або наоборот вирвати. Обкопати і вирвати, да. Так, що ви кажете? О, ура! <laughs> Все, можна їхати швидше, і ми вже вдома. Ура!
Як добре. Морозик заснув, ви бачили, я його перенесла, положила. Так гарно спатуля, він награвся з дідусем Альошею, з бабусею Танею, <laughs> набісився. Я йому такого не дозволяю, але вже війшов в азарт, нехай <laughs> відведе душу трохи. Побули в мами, пообідали та й поїхали додому. Пішли ще в магаз, скупилися. Я розраховувала на те, що він засне і в мене буде час для себе. Якби це було не свято, то я вже була десь в розсаднику. Розкладала добрива, мабуть, да. А так свято, нічого робити не можна. Зараз увімкну якийсь фільм цікавий. Я ще не дивилась тут фільм. Ми мультфільм дивилася з Морозком, а фільм я ще не дивилась. І якщо не засну, <laughs> то додивлюся. Мені здається, якби там був диван уже, то я б заснула, коли б дивилася. А от мені щось здається, як там з'явиться диван, то ми з Мироном не будемо по своїх <laughs> кімнатах, ми будемо там. Але нічого. Така погода, бусі, просто клас. А ще ви бачили, Бусько прилетів мамин. Це капець, це так якось символічно, що таке свято, і вони оце позліталися. Саме наш, бо вже по селі були. Ми ще так задивлялися, я у мами питала, є, нема. А саме в сьогоднішній день він прилетів. Мирон прокинувся, йдемо грати у футбол. Дивіться, як гарно сонце сідає. Все, Мирон на воротах. Мама Оля б'є. Три, два, один. Б'ю. Лови, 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 лови. Молодець! Отак, оце голкіпер, оце голкіпер. Бий! Бий! Ого! Є! Буф. Отак, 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 отак. Що там? Що там, пташечки? Клас! А поки ти дивишся на пташечок, мама тобі гол заб'є. <laughs> Є-є-є! Мирон гол забив! Дай п'ять. Ми команда. Пш. Що там? Хто там? Пташечки? Ой, як гарно. Клас! Домик? Та та школа, Мирон. Давай за м'ячиком. Бігом, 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 бігом. Де м'яч? Бери. Мама на воротах. Три, два, один. Гол! Бігом, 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 до мами, до мами, до мами. Бігом, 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 бігом. Давай, давай, давай.
Ми живемо ось там, стадіон. А ось там, ось там живуть наші дідусь з бабусею, уявляєте? Зараз я приближу, ви навіть побачите, де саме. Он, дивіться, гніздо і лелека на гнізді. Ось і там живе бабуся Лена і дідусь Сергій. Мирон, робимо такого навпрошки стежку <laughs> до бабусі з дідусем. Зараз з сусідами договоритись треба. Да? Да? Кажи, асфальт проложимо. Фу, Мирон, я щось ще заплила трошки, чи вже у літах <laughs> так набігалася, захекалась. Бий, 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 бий. Гол! Куди? Куди? То пеньок, син, то пеньок. Давай, давай, ще трошки, трошки, трошки. Гол! Дай п'ять. Молодець. Йдемо на лавочку. Мама пчихнула. Луна пішла аж на все село. А ну давай ми ці гілячки всі позбираємо. Хоч сьогодні вже і свято, але вже вечір, вже на нічку заходить. Можна ж їх на кубку поскладати, да? Та ми тут приберемо. Що це, каже, тут за бутилки? Мирон на цій лавці. Твій тато з мамою в молодості сиділи в далекому дві тисячі десятому році. Представляєш? Йшли з клубу там по дорозі тако. Довго чекали своїх друзей, які там не могли щось в Кулькові розібратися, багато шоколадок і мороженого накупили. А ми сиділи їх тут чекали. А, що там? Давай ми тут будемо, котику, йди до мами. Давай тут будемо. Будемо тут, зайчик. Отут, да. Давай, дивися, гілячки тако на кубку будемо складати. Бачиш, це з деревка попадали. Ми ці гіляки потягаємо завтра вечором. А то я думаю, цілий день нічого не робила, а тут дуже хазяйка хоче <laughs> гіляки. Ну їх тут дійсно багато, подивіться, вся земля встеляна. А це як не як напроти нас. Да? Будемо тако виходити десь сідати колись вечором. Треба, щоб тут чистенько було. Та, синочка? М'ячик з нами. Ну, син, я передумала, будемо завтра. Дуже хотів, да, помічник? Вже дуже хотів допомогти. А пташки вже он то. Що, що, що? Руки замастив? Мамин хлопчик. То великі спортсмени шурують додому. Хтось хоче компотика, да?
Кукусі, будемо готувати вечерю. Щось в мене хвіст розпався. Та й таке, Миросик дивиться мультики зараз. Навіть там не мультики, там щось я чую, музика грає, там якісь кліпи. Повечеряємо і будемо далі гратися. Класно, що у нас так стадіон. Але зрозуміло, що ми туди гасаємо, бо сьогодні ми нічого не робили і ми не дуже потомилися. Але треба старатися Миросика водити туди частенько. Зайчик. Він дивився собі тихенько. Моє сонечко собі сидів тако на стульчику. Мама вечерю готує, да? Миросик буде їсточки? Молодець. <laughs> Щось за шухер на голові такий синусь. Типу, у мами не шухер, воно все повилазило. Знаєте, я вже так відвикла від цих свят, бо зазвичай було роботи повно, особливо в минулому році ми е, хотіли встигнути зробити все і ми робили свята. А це прямо таку сидю і аж підкидає щось піти поробити, <laughs> погромадити, порубати. Але я трималась, я нічого не робила. Будеш сам їсточки? А? Картофель. О, добре, що знімаю відео. Треба виключити світло на витяжки. Ну давай щось цікавіше подивимось. Ти чуєш, машина десь їде? Десь там машина їде. Дивись на. Чого ти на пальчиках? Де якийсь песик? Так, я чекала цього моменту, що ти візьмеш цю свічку. Синок, це не кубик Рубик. Постав, будь ласка, на місце. Зайчик, постав на місце. Дякую. Дякую. Постав на місце. Занеси, занеси. Де вона там стояла? Там вона стояла, да? Що, що, що? Це побачив Бусі в мультику кубик Рубик і тепер он добігає, шукає його. У нас ця лампа штатив по всій хаті ходить. О, да, це кубик, давай, неси ще. Але йдемо, будемо в тебе гратись, да? Пішли, будемо в тебе гратись, синочок. Це повідривав уже все. Хто це впав? Що за день відкритих дверей, Мирон? Ай, я лиш почала танцювати. Не танцювати? Трактор? Машинка. Машинка. Каже, машина. А, американець. Каже, машинка. Авто. Угу. Така малесенька вона в тебе, да? Загрузла. Думаєш, що оце дорога таку, бачиш? Хай оці смужки, це буде дорога.
Др-др-др-др-др. Усі бачите, коли немає роботи, то немає що знімати. Я просто сижу посеред кімнати і знімаю, як Мирон катається на машинках. Ну, колись буде і таке. Будемо розбавляти. Так, коли вже треба починати з ним вчити материки? Треба йому показувати. Будемо грати в ігри, показувати, що де. Бо якщо ми почнемо робити це з самого дитинства, йому тоді буде легше. Ми з братом в дитинстві у нас була е, політична карта, і ми там е, країни, це всі міста, ну, спочатку країни, е, і ми грали в ігри, там загадували один одному і шукали. Це класно допомагало. Тоді як була географія, то супер прям, то що надо. Так. Оля йде підкладе до котла, щоб нам було теплесенько. Отака от у нас штука. Ах. Так, Діно, йди в хату. Все. Я думаю, на сьогодні вже достатньо. Господи, я колись закрию цю комфорку. Є, закрила. Бусі, бачили наш колайдер? Це у нас таке парове. Весело, весело. Така бочка, ще така бочка. По кому стріляємо?
Кіно.
По Діно? По динозаврові? Нічого собі, у нас в хаті динозаври завелися. Комедія, Мирон. Буся, я прямо в шоці, що я увімкнула серіал і він не просить перемкнути.
Кіно на жону.
Що? Динозавр?
Да.
Та й мені бути динозавром?
Да.
Ай, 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 ай! Ти мені в ногу попав! Ай-ай, ай-ай! Все, все, ти переміг.
Мам, кіно нон.
Ну все, ти переміг.
Ма, кіно нон.
Я не хочу бути динозавром. Не можна стріляти по людях.
Ма, кіно ня.
Стріляй тако по занавесках. Туди, туди, да. О, туди, молодець. О, туди. Ух ти. О, це да. Каже Буся щось. На-на-на, каже Буся. Ми будемо казати вам до побачення, до завтра. Завтра в нас буде дуже-дуже багато роботи, як добре, що у нас підлога <laughs> тепла. Дуже багато роботи, так що буде що знімати вам.
Маму, маму.
На. Знов на плечі?
Угу.
Ну добре, давай зараз будемо грати в козаків-розбійників, <laughs> які бігають за динозаврами. Все, помахай пока-пока, Буся.
Пока.
До завтра! А чим я вас поцілую? Тако.
Муа.